Доброго дня! А сьогодні я вам розповім про одну цікаву річ, з якої ви до мене приходите, бо вас це турбує. Що ж це таке? Це коли ваш малюк, ну десь віком 6 місяців, починає робити ось такі рухи головою. Вам це схоже, наче дитина каже ні-ні-ні, але це ніяким чином не пов'язано саме з ні-ні-ні. Тобто дитина впродовж дня рандомно робить багато-багато рухів головою. Що ж це таке? Ну, по-перше, що вам потрібно зрозуміти? Дитина вивчає своє тіло в той спосіб, який їй комфортно, навіть якщо вам виглядає це якось дуже дивно. І якісь рухи, які їй дуже-дуже сподобалися, вона здатна повторювати ще, ще, ще і ще. Тому дитина і робить такі рухи, тому що саме цей рух їй сподобався найбільше. Окрім голови, дитина може ось так от обертати ручки або рухати пальчиками і насолоджуватися цим рухом. А потім вона зрозуміє, що вона може робити інші рухи і переключити свою увагу вже на них. Тож, якщо ваша дитина почала махати головою, не хвилюйтеся, це не завжди є проблемою. Ростіть здорові!